Skoda Oktavia Tour першого покоління і Skoda Oktavia A п'ять другого покоління. Яку ж обрати, якщо ціна в них одинакова? Ну що, порівняємо їх? І так, оцінюємо по двохбальній системі в трьох категоріях. Перше кузов, друге салон, третє ходовка. Переможець в категорії отримає два бала, а той, що менше має переваг, один бал. Ой. Так, А п'ять дві тисячі п'ятого року випускалася з дві тисячі четвертого по дві тисячі тринадцятий рік. Мотор один і шість ем пе і, не до заїбання, дуже легко ставиться газ. Skoda Oktavia Tour першого покоління, дві тисячі сьомий рік. То що, виходить, вона молодша за ту? Їх випускали з дев'яносто шостого по дві тисячі десятий рік. І, до речі, був період, коли їх випускали в Україні. Мотор так само один і шість, його можна з кумом під пляшку в гаражі перебрати. По кузові в цих моделей є свої болячки. Ржавіють крила. Ось тут під ручками, тут на багажнику, бачите, вже рижики вилазять. В натурі немає, бо тут пластмаса. Ну і пороги, але це вже глянемо на підйомнику. Тому при огляді звертайте на це увагу. По кузову поки оцінити не можу, їдемо на підйомник, там і побачимо. І так, турка по дніщі. Пороги цілі, дир не бачу, ржавчини трохи є, ну але все-таки машина дві тисячі сьомого року. Опускаємо і заганяємо А п'ять. Так, А п'ята, дніще ніби без дир, а може за пластиком просто не видно. Пороги вже роблені і ржавчина шурує. Це мінус. Зважили всі плюси і мінуси по кузові, я надаю перевагу все-таки туру. Там косяків менше по кузові. Тому тур два бала, а п'ята один. Упс. По ходовці плюсів задньої підвіски турки. Салінблок, балка, пружина, амортизатор. Все просто, зрозуміло і дешево в обслуговуванні. Перше, що кидається в очі, вона дуже ржава. Мені шкода просто того майстра, який буде це робити. Переходимо на передню підвіску. Каталізатора вже, звичайно, нема, бо він гроші коштує. Тут у нас також все просто. Рычаг, рульова тяга, поперечний стабілізатор, амортизатор. Нічого лишнього, як в гольфі четвертому. Підвіска в А п'ять більш складніша, багатоважільна. Якщо в турці два салінблока, то тут чотирнадцять. Ну, але вона краще керується і комфортніша. Плюс А п'ять, що тут дискові тормоза, а в турі барабанні. Переходимо наперед. Передок в них, в принципі, по підвісці майже одинаковий. Підсумок по ходовці. А п'ята краща, тому що вона комфортніша. А турка вона трохи простіша. А п'ятій два бала, турці один. А тепер оглядаємо салончик. І так, що в нас тут? Ручка, кліма, магнітола, передні склопідйомники, ззаді весла, зато сідухи спортивні. Стеля чорна, як верес. Ну так, не жир, йдемо в А п'яту. Що ми тут маємо? Та сама ручка, тут же стоїть кондюк, а не кліма. Трохи новіша магнітола і так само склопідйомники передні. Ззаді весла. Сідушки тут, звичайно, менш ушатані і взагалі А п'ята сама ширша. Але не знаю, щось по салоні турка мені якась більш комфортніша і прикольніша, тому надаю перевагу їй. Отже, по салону тур два бала, а п'ята один бал. Блін, вибачте. Зводимо підсумки з рахунком п'ять чотири перемагає. Та-да-да-дам! Турка!